Для нас все ж таки на даному етапі треба дотискувати питання, що е, війна не закінчиться для Росії просто там е, перемир'ям. Росія вже, знаєте, розкатала цей маховик і достатньо складно її зупинити. І повернути в Росію більше ніж мільйон е, до мирного життя, мільйон громадян, які були мобілізовані за ці роки війни, для Росії це критично. Це може привести до ситуації, умовно кажучи, сімнадцятого-вісімнадцятого років минулого сторіччя. Люди, які звикли до швидких грошей і до крові, не захочуть знову ставати е, там, гречкосіями та мирними громадянами. І Путін також розуміє. Він розуміє, що саме якраз війна утримує його контроль над його державою. Тому яка йому різниця, кого він ще там захопить? Він чітко розуміє, що жодна з країн зараз не дасть ніякого безпосередньо опору в розумінні, як це ми сприймали як єдина система НАТО. Що ми не маємо багато прикладів історичних знов, коли ж всі договори, ну, давайте згадаємо захоплення Червоної армії, окупацію Червоної армії країн Балтії в сороковому році, чи е, повну анексію Чехословаччини в тридцять восьмому році, чи е, напад на Польщу в тридцять дев'ятому році. Це все ж були, мали також величезну кількість договорів, мали потужні е, слова, що ми прийдемо до, до допомоги, ми вам все зробимо. Це все виявилось пшиком. Так само і наразі ми бачимо, як іде повна руйнація світового порядку е, за рахунок того, що якийсь охреневший один, блін, е, диктатор вирішив все помножити на ноль і вирішив себе вивести на рівень вищий, ніж його куміра Сталіна.